Доброго дня, мої глядачі! З вами Тетяна із Дніпра. І я сьогодні хочу подивитись, яке масло я купую. Дійсно ж воно вершкове масло, як пишуть, 100% вершкове масло. Чи може тут є якісь добавки? Колись я ще давно таке відео знімала, але там було у мене багато різних масел вершкових, різних заводів України. Але то було дуже давно, ще до війни. І я тепер думаю, як воно може щось змінилося, а може не змінилося. Ну, давайте розглянемо сьогодні два масла. Ось одне масло – це масло Молокія вершкове. Я нещодавно купила його в магазині АТБ. 82% жиру написано, солодковершкове. Ось вони пишуть 100% вершків. Виробляється це масло в файному місті Тернопіль. Оце ми його подивимось. І також подивимось масло, яке я полюбляю. Це масло «Ферма». Воно виробляється, це наше теж українське масло. Я, мабуть, не буду вам відкривати великий секрет, бо вже на телебаченні показували, що в Еміратах теж купують наше масло. Ну, таке. І я полюбляю це масло. І давайте подивимось. Це Вінницька область, місто Тульчин. Ось таке масло. Так що нам потрібно для нашого експерименту? А потрібно нам дві склянки. У мене склянки прозорі, для того, щоб вам було краще видно. І потрібна гаряча вода. І також по кусочку кожного масла. Кожне масло окремо будемо додавати в гарячу воду в окремий стакан. І так гріємо воду і відрізаємо кусочок масла. Оце у мене масло «Ферма». Я його вже споживаю. Масло «Ферма». З цим маслом я роблю канапки. І Воно мені подобається. А ось у кашу чи картоплю я кладу ось це масло. Це масло Молокія. Може, я невірно роблю, але так, на смак мені більш подобається масло Ферма, але ж смак, ви ж знаєте, у кожного свій смак. Це масло на колір, воно ось таке жовте, а ось це воно таке біле, ну, біліше масло. Оце Ферма і оце Молокія. Розмішуємо і подивимось, що у нас вийде. Так, Ферма у нас швидше розчинилася. Ну, ось і Молокія підходить. Ну, давайте подивимось ферму. Ось о, яка рідина вийшла. Рідина молочного кольору, так воно і повинно бути. Ось ніякого осаду немає, це дуже добре. Мабуть, добавок нічого не додавали. Так, тепер Молокія. Жирні плями. Молочний жир, він розтворяється у воді. І оцих от плям не повинно бути. А це похоже вже на олію. Бачите? Ну, може, щось і не так? Напишіть мені в коментарі. Ну, я це масло купую там для каші чи для картоплі добавляю. Я вам вже це казала. Ну, а на бутерброди я беру ферму, хоч вона і дорожча. Так, ще раз подивимось на ферму. Ось ферма.
Ну, теж щось таке є. Хоча все нормально розтворилось, і те, і те масло вроді нормально. Є таке масло, що береш його, воно сразу випадає хлоп'ями. Але це ні. Це все добре, нічого тут ніяких хлоп'їв немає. Так що можна і те, і те купувати, але мені більш ферма на смак подобається. Не знаю, може там щось додають, якісь смакові добавки, але 100%, як кажуть, вершки, але може щось і додали для більшого жиру. Ось тут 82% жиру. Може воно таке і є, що 82% і більше там отаких жирних плямочок. Ну, ось такий експеримент произошов. Я так розумію, що і те, і те масло непогане. Ну, я віддаю більше свою увагу фермі і буду його споживати. І я вставлю ще вам про одне масло. Я його колись купувала в магазині, кажись, в Варусі. Я його купувала, була скидка, і воно було по дуже привабливій ціні, і люди всі його брали, і воно у нас було, ну, якби нове для нашого регіону. Я там дещо зняла, я вам покажу. Але ж то масло зовсім не масло. А ще хочу показати вам ось таке масло. Скажіть мені, масло воно чи не масло? Дивіться, воно тільки з холодильника, з якоюсь там такою, ну, якби росою сказати. І воно вже таке, як пластилін. Дивіться, дивіться, що це таке за масло. Що це таке за масло? Недавно з'явилося у нас воно в магазині зі знижкою. <clears throat> Знижка добра, люди його беруть, але вони ще не розуміють, що то за масло. Зараз покажу вам, яка у нього етикетка. Ось таке масло. Столиця смаку масла. Відсоток жиру 81,5. 180 грам у пачці. І солодко-вершкове екстра. Ну, воно ніяке. І пишуть, що це Харків виробник.
Не ріжеться, мажеться, щось таке незрозуміле, я таке більше масло купувати не буду. Ось таке вершкове масло ми сьогодні перевірили. Напишіть в коментарях, яке масло ви купуєте і яке вам масло подобається. А сьогодні з вами була Incognito Tatiana із Дніпра. Дякую, що ви дивились моє відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. І до побачення на моєму каналі.